Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Сьогодні пропонуємо дізнатися про козацьке лихослів'я, як лаялись наші славетні козаки. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Притаманне козакам лихослів'я лягло в основу української народної лайки. Образою було назвати когось корчемником і грачем, тобто п'яницею і азартним гравцем. Образливим було і звинувачення в народженні внаслідок позашлюбних статевих стосунків. Зрадник, безчесний, віроломний – це слова образи для будь-якого воїна, надто козака. Загалом, лайливі за змістом слова часів козаччини – це слова порівняння з різними тваринами, нечистими себо такими, які вважалися продовженням диявола. Змія, собака, свиня, козел. Натяки на деякі особливості зачаття, виношування, поведінки матері та інших близьких родичів опонента. Згадка святих, померлих від мук чи хвороб, особливо прокази. Згадка пекельних мук, побажання їх і взагалі згадка інфернальних сил в різноманітних поєднаннях. А добра б тобі не було, ти нечиста сило, а щоб швидкою Настею тут тебе зносило, а щоб нижче пояса зціпило за пупа, а щоб пуп той вилисів, як від маку ступа, а щоб тобі відмовили, як чогось попросиш, а щоб твоя дружинонька з кумом повелася, а щоб ти щастя не знав, а щоб тобі заклало, а щоб ти всрався, як маленький був, а щоб тобі булька з носа вискочила, а щоб тобі рачки лазити, а щоб ти згинув, а щоб ти сказився. Дурний, як ціп, стара кляча, діждався сраної немочі, морда хоч пацюків бий, морда, що й возом не об'їдеш. Тю на тебе! Чого балухи вилупив? Мовчи, відьма. Не торкай, бо торкну. Почухаєшся, де й не свербить, щоб ти лопнув. Одним із прикладів вживання козаками принизливої лайливої лексики можна знайти у відомому листі запорозьких козаків турецькому султану Мехмеду четвертому, написаному у тисяча шістсот сімдесят шостому році.
Лист турецького султана до козаків. Я султан та владика блискучої порти, син Мухаммеда, брат сонця і місяця, внук і намісник Бога на землі, володар царств Македонського, Вавилонського, Єрусалимського, Великого і Малого Єгипту, цар над царями, володар над володарами, винятковий лицар, ніким не переможний воїн, невідступний хранитель гробу Ісуса Христа, попечитель самого Бога, надія і втіха мусульман, великий захисник християн. Повеліваю вам, запорозькі козаки, здатися мені добровільно і без жодного опору, і мене вашими нападами не змушувати перейматись. Султан турецький Мухаммед четвертий. Відповідь запорозьких козаків на лист султана. Запорозькі козаки турецькому султану. Ти, шайтан турецький, проклятого чорта, брат і товариш, і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар? Чорт викидає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти годен синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося, землею і водою будем битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуп, Великого і Малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, подолянський злодіюка, самого Господа внук і всього світу, і підсвіту блазень, а нашого Бога дурень, свиняча морда, кобиляча срака, різницька собака, нехрещений лоб, хай би взяв тебе чорт. От тобі козаки відказали, плюгавче. Невгоден єси матері вірних християн. Числа не знаєм, бо календаря не маєм, місяць на небі, год у книзі. А день такий у нас, як у вас. Поцілуй у голе гузно кожного з нас. Кошовий атаман Іван Сірко з усім старшим і молодшим низовим військом Запорізького товариства. Вам сподобалось? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Пізнаваймо разом гумор та дотепність українського народу.